Раді вітати нашого наступного гостя в цій студії. Вже Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Слава Україні.
Героям слава.
Пане Тарасе, ми сьогодні запитуємо в наших глядачів, зокрема, ми так само нагадаємо вам, що ви запитуємо у вас. Ми запитуємо у вас, кого хочете бачити новим президентом Сполучених Штатів Америки. Камалу Гарріс, Дональда Трампа і мені байдуже. Три варіанти відповіді. Якщо у вас є розлогі коментарі, за кого ви конкретно і чому, будь ласка, так само будемо їх читати абсолютно всі, це ми вам обіцяємо. Ну і пане Тарасе, що ви скажете з цього приводу? За кого ви?
Я за українську армію, український народ. Вірити нікому не можна, вірити можна тільки в наш народ, в нашу зброю і все інше. Тому у мене більше питання, хто буде президентом, а питання до нашого уряду, чому не організоване виробництво зброї в нашій країні, чому не забезпечена секретність підприємств ВПК, щоб американські корпорації заходили до нас, чому не забезпечено досі фінансування підприємств ВПК, не забезпечення експорт нашої продукції, щоб завозити валюту наш, тому що нам потрібна зброя. Чим більше у нас буде зброї, нам, в принципі, байдуже буде, хто там буде президентом. Знаєте, ракети 2-3 тисячі кілометрів дальністю, такі дива коять, так знаєте, що одразу ж друзі з'являються у тебе купа, до тебе буде бігати те саме посольство США, буде запитувати, давайте ви не влупите не туди, куди не потрібно.
По НПЗ, там,
От дивіться, да, ні, ну НПЗ це СБУшники правильно роблять і продовжують далі бити. А це теж, знаєте, теж пам'ятаєте, як на початку року нам почали істерики влаштовувати в Вашингтоні, що виявляється, як це може бути, ви б'єте по НПЗ. Не по чину, ні, по чину, привикайте. От дивіться, як всі бігають навколо Ізраїлю. От приклад цього там. Там же ж питання в тому, всі ж чекають, бігають навколо Ізраїлю не через те, що він слабкий, а через те, що не вжарив туди, куди вони зараз не хочуть. Так? І вони більше опікуються, щоб Іран не роздовбали так, щоб не було до війни. Тому ми повинні на цьому концентруватися, тому що мене дивують суперечки, коли в нашій країні особливо такі, та ти трампіст, та ти за демократію. Слухайте, Да, їм плювати на вашу думку, тому що вони є їхніми, не є їхніми виборцями, тому що через відсутність політичного життя в нашій державі раптом українці стали, знаєте, знавцями електоральних настроїв Каліфорнії, Айдахо, Пенсільванії, знають, що там Swing States, так і так далі.
Харісіст.
Нас це не повинно цікавити. Нас повинна цікавити конкретна наша оборона. Ми повинні знати принцип, на який побудований цей світ. Якщо ти сильний, то тебе поважають, і в тебе інвестують гроші. Якщо ти слабкий, тобі говорять гарні слова, плескають по плечу, але за великим рахунком плювати всім на твою долю. Це стосується Заходу, в тому числі ставки роблять на сильних.
Тому тільки виробництво своєї зброї, кожного дня запитувати прем'єра, що у нас там робиться, де довгострокові контракти, де удари по території Росії, по енергетиці і так далі. Ось що повинно нас цікавити. А все інше це таке, знаєте, знову таки, вірити нікому не можна. Кожен любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. Я думаю, сподіваюся, що всі українці в цьому переконалися, і ми самі собі повинні подобатись, а всі інші будуть потім бігати і запитувати, хотіти вашої дружби.
Ну і вже є перші результати навіть виборів у Сполучених Штатах Америки. Отже, у селище Діксвілл Ноуч, що у штаті Нью-Хемпшир, голоси розділилися порівну. За демократку Гарріс віддали голоси троє жителів селища цього. Інші троє так само надали свої голоси республіканцю Трампу. Про це пише CNN. Цікаво, що у голосуванні взяли участь четверо республіканців і двоє незалежних виборців. За традицією, мешканці Діксвілл Ноуч рівно опівночі збираються в закритому готелі для того, аби обрати нового президента країни.
Ну і понад 20 американських штатів готові направити війська Національної гвардії до Вашингтона, якщо там виникнуть заворушення після виборів президента США. Про це повідомляє Associated Press з посиланням на офіційних осіб. Мова йде як про найближчі тижні після президентських виборів, так і про період перед інавгурацією.
Ну і загалом влада американських штатів запровадила посилені заходи безпеки для охорони об'єктів, пов'язаних із виборами. Про це пише Вашингтон Пост. Серед таких заходів розміщення снайперів на даху, встановлення тривожних кнопок на дільницях для голосування та огляд території за допомогою дронів. Деякі виборчі дільниці і виборчкоми передали місцевій поліції номери телефонів кожної дільниці. Правоохоронці матимуть змогу зателефонувати після отримання повідомлення про потенційну загрозу. Перш ніж надіслати поліцейських та зупинити голосування. Пане Тарасе, дивіться, ми так само ставили це питання нашій спеціальній кореспонденті Уляні Бойчук, яка наразі перебуває в Вашингтоні, з приводу того, а чи не бояться наразі американці якихось заворушень, тому що дійсно є певний електорат пана Трампа, який вже зазначав, що якщо виграє Гарріс, то ну вони не визнають цих виборів. Звісно, ми розуміємо ще агентурну сітку РФ, якій дуже-дуже потрібна оце такі заворушення і, можливо, навіть певну незрозумілості, а хто ж буде президентом Сполучених Штатів Америки. Враховуючи все це, як ви можете прогнозувати, чи буде простою передача влади до наступного президента, чи побачимо, звісно, якісь заворушення?
Ну і самі демократи теж не приховують, що якщо щось не влаштовує, теж можуть бути різні нюанси. Тому не слід думати, що тільки з того боку можуть бути, тим більше, якщо розрив буде невеликий. Ну, дивіться, Батьки-засновники американської конституції грамотно заклали, що там 3 місяці є там передача влади. Так? І я думаю, що за 3 місяці все буде все ж таки владнається, там або судові суперечки, якщо буде, або якісь інші там силові варіанти, якщо вони там будуть, вони будуть розв'язані у будь-який спосіб, тому що все ж таки у американців там, ну, побудована достатньо така збалансована система влади, яка дасть все ж таки відповіді на такі виклики, які існують перед американцями. Тому я думаю, що, ну, не виключено, що тиждень ми ще не можемо знати реальних результатів, я цього не виключаю, ну 4-5 днів може бути. <coughs> Ось. Далі, можливо, там перерахунки, можливо, судові якісь суперечки, але я думаю, що це протягом місяця буде все вирішено.
Разом з тим є заява від очільника Офісу президента України пана Єрмака. Новий президент США не зможе подарувати Путіну перемогу над Україною у війні. Про це заявив очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Він зазначив, що український лідер має хороші відносини з обома кандидатами на посаду президента США, і з демократкою Камалою Гарріс, і з республіканцем Дональдом Трампом. Бачите, пане Тарасе, очільник Офісу президента говорить таким чином, що нам дає змогу зрозуміти, важлива ця річ, вибори президента, і багато чого відноситься і залежить від саме цих президентських виборів. А що буде робити Російська Федерація? Тому що, як до вас, от з політтехнологічної точки зору питання, чуємо заяви про те, що якийсь новий метод обчислення виборів ще до їх проведення провели, Камала Гарріс трішечки переможе. Потім говорять, ні, Трамп переможе. Потім скидають гроші блогерам, змушують їх поширювати якісь пропагандистські наративи і так далі. І намагаються, як можуть впливати на ці вибори. Чи бачите ви якісь можливості у Російської Федерації зробити свою ставку на когось? Якщо вони є, ці можливості, на кого будуть робити? Тому що, пам'ятаєте, влітку говорив Путін, ось так от, як володар перснів, так, нам більше Байден подобається, натякаючи на його неспроможність ухвалювати правильні рішення.
Ну, дивіться, те, що вони будуть намагатися створити хаос, беззаперечно.
Угу.
Їм цікавить хаос, це цікавить не тільки Росію, це Іран цікавить, і Китай цікавить, і багатьох, тому що, щоб показати параліч цієї демократії, для того, щоб по цей час зробити якісь кроки. Ну, наприклад, там Тайвань, Південна Корея і так далі.
Так.
Там це таке не виключається такі сумші. Ну, стосовно, якщо розглядати, хто більш прийнятний для російської влади в контексті нинішньої війни, ну, звичайно, більше підходить Камала Харріс. Там, да? Ну, принаймні, вона є з команди Байдена, Обами.
Угу.
От нещодавно ми бачили події з Грузії. Це все почалося при Обамі, коли була здана фактично Грузія, вибачена Путіну. Віце-президентом то був Байден, який теж розповідав, що треба відновлювати. Є цитати, можете погуглити. Треба відновлювати стосунки з Росією і перезавантажувати їх. Це його пряма цитата. У 2009 році, 2008-му тільки Грузію довбали, а тепер рвали, а потім давайте відновлювати. За дивним збігом обставин донька Навальна чомусь опинилася не в штабі Трампа, а в штабі якраз пані Камали Харріс. Тому, звичайно, що демократи їх більше влаштовують, тому що, знаєте, тому що Трамп дуже непередбачуваний, він же може і влупити достатньо серйозно. Ну, принаймні, він це не приховує, і зрозуміло, що він точно буде робити, це поставить скрутне становище Росію та Китай. Не через любов до України, а через захист інтересів, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, реіндустріалізації Сполучених Штатів Америки. Він зніме всі обмеження на експорт нафти та газу з США та з Канади, які запровадив Байден, через що світ змушений купувати нафту в таких чудових країнах, як Росія та Іран. А ось буде рвати Китай, беззаперечно. Ну, по дорозі він обіцяв влупити ще по Ірану. Там, да? Що абсолютно не робить діюча адміністрація, вона удає, що начебто хусити якимось дивним чином отримали балістичні ракети і сучасні там дрони і все інше, і вони не знають, звідки це з'явилося і що Іран тут не до чого. Тому тут в даному випадку якраз більш незручний, звичайно, є Трамп і для Росії, і для Китаю, і для Ірану. А все інше, якщо Камала буде продовжувати таку традицію, не виключено 99%, що вона буде продовжувати цю традицію, всі американці говорять, що це фактично буде правити буде клан Обам, який буде фактично, ну, нав'язувати той зовнішній порядок денний, який приводить світ до цього хаосу.
Пане Тарас, ми будемо цікаву тему з вами обговорювати. Ми розуміємо, що вже розпочався опалювальний сезон. Дуже холодно інколи в квартирах буває. От інколи холодно настільки, що навіть в домах, в будинках люди почали грітися дровами. Але за це можуть бути певні моменти. Давайте їх обговоримо. Отже, українці, які зберігають дрова без документів, можуть загриміти за грати. Таке покарання передбачено законом, який 10 жовтня ухвалила Верховна Рада. Деталізуємо, якщо у вас вдома зберігаються дрова на суму більше ніж 30 тисяч гривень, вам загрожує строк від 5 до 7 років. На меншу суму штраф від 34 тисяч гривень.
Нагадаю, за незаконне вирубування, пошкодження, знищення дерев чи чагарників передбачено штраф від 34 до 85 тисяч гривень, за повторне порушення від 85 до 170 тисяч гривень. За скоєння таких дій на заповідних територіях загрожує штраф до 170 тисяч гривень, а за спричинення тяжких наслідків до 425 тисяч гривень.
Ну і якщо дрова придбані офіційно, проблеми не буде. Ну, принаймні про це в ефірі «Ранок Live» заявила народна депутатка Анна Скороход. Вона зазначила, що штрафи застосовуються не тільки за зберігання деревини, йдеться насамперед про правомірність її отримання.
Ну, українці завжди славились своїм відбірним гумором, демонструють свій гумор вони і у соцмережах. В TikTok вже чимало жартівливих відео на цю тему. Зокрема, дивуються, що робити, коли на дрова пішло особисте дерево в дворі. Пане Тарасе, ну гіперболізують, звісно ж, іронізують українці, а разом з тим бачимо, що загальний тренд вказує на те, що не подобається цей закон. Можливо, десь якась дискомунікація. Зараз бачимо, що депутати бігають по ефірах і намагаються пояснити, не бійтеся, не лякайтеся. Як ви сприймаєте такі законопроєкти, які згодом перетворюються у закони?
Ну, депутатам читати треба, що вони ухвалюють. Так, ну дивіться, ну я не виключаю, що це було зроблено з благою ціллю. Це в дійсності міг бути законопроект, пов'язаний з європейською інтеграцією в Європейський Союз. Але, як знаєте, в цій приказці змусь дурня Богу молитися, він собі лоба розіб'є. Ну, по-перше, ви бачите, яка обстановка в країні. Можна було і виключення зробити, тим більше йде зима. Ви що, не розумієте, як воно працює в нашій країні, що там, дай Боже, якийсь там поліцейський буде лазити, а по дворах там штрафувати і все інше. Можна зробити виключення, тим більше, що, ну, багато людей не розуміє, як взагалі побудовані ці рекомендації, наприклад, Європейського Союзу. Вони не написані так, що ти повинен встановлювати 30 тисяч гривень, там конкретно для України і так далі. Вони пишуться в рекомендаціях. Тобто, за певних обставин ти можеш застосувати такі норми, ну, наприклад, мінімальні. За інших обставин, якщо є якісь екстремальні, ти можеш застосовувати такі норми і так далі. А наші шановні ж депутати і наші чиновники зазвичай яке найбільш ідіотські беруть норми, найбільш жорсткі, які в половини країн Європейського Союзу і немає. Ви ж повинні розуміти, що багато рекомендацій, які дає нам Європейський Союз, багато країн Європейського Союзу самі цього не виконують. Вони там різні, знаєте, перехідні періоди і так далі.
Пане Тарасе,
Так от, ці ідіоти, вони інших слів немає, взяли і оце ж вляпались просто. Я думаю, що і ще президента підставили, я думаю, що там Ті, хто це не робили, ну, однозначно не треба підписувати.
А це не може бути якесь замилювання очей від тих дійсно важливих проблем, які наразі є в українському суспільстві?
Ні, ну знаєте, тут питання не замилювання.
Щоб країна 3 години, там, 3 дні поспіль говорила про ці дрова.
Ну, знаєте, іноді, знаєте, як є відомий фільм «17 мгновений весны», там, знаєте, є розмова Міллера з Шелленбергом, ні, з Штирліцем, говорить, невозможно просчитать логику непрофессионалов.
Угу. Наостанок хотів би ще запитати у пана Тараса Загороднього, от стосовно оцього дров'яного закону. Чи справді зараз наш президент опинився в такому становищі і чому він в ньому опинився, якщо ми розуміємо зі слів пана Кучеренка, що ініціатива насправді йде з провладної його партії, по суті?
Ні, ну дивіться, я, знаєте, не є тут адвокатом діючої влади, але ми повинні теж зрозуміти. Є президент, а є купа депутатів, які ж ти там не проконтролюєш рівень дурості всіх.
Угу.
А ось, і звичайно, що там хтось сказав, що треба це зробити, хтось не подивився, хтось читати не вміє довгі тексти і не зрозумів взагалі, що попідписав, хтось там сказав, що це європейський законопроект, а більшість просто не прочитала. Тому у президента є право застосувати вето на цей законопроект і повернути зі своїми зауваженнями для того, щоб це виправлення. Принаймні, правка може бути, що ці всі норми можуть починатися тільки після закінчення воєнного стану. Коли питання буде стояти, не буде стояти, щоб забезпечено дрова, ну реально зараз там по селах, я знаю, багато людей, наприклад, в села переїхали з міст для того, щоб забезпечити себе теплом, тому що не впевнені, що буде тепло, наприклад. І тому я думаю, що президент може накласти вето зі своїми зауваженнями. Спокійно можна запровадити цей законопроект після закінчення війни. Нічого з сонця на землю не впаде.
Пане Тарасе, дякуємо за цю дискусію сьогоднішню нашу з вами. Тарас Загородній, політтехнолог, з нами був сьогодні. Обговорювали всі цікаві питання.